Двоє людей, ДТП на Камінькаширщині. Як жага до помсти привела жителя Волині під варту. Знову фігурант підгайцівський голова втретє під підозрою. Мисливцям можуть дозволити полювання на диких тварин. Знову сумна звістка у Рожищинській громаді. Під час довготривалого лікування помер 35-річний військовослужбовець Сергій Бень, житель села Навіс. Сергій був призваний до лав Збройних сил України у березні минулого року. На Купінському напрямку він отримав поранення. Відтоді військовий перебував на лікуванні. Однак, 20 жовтня, його серце зупинилося. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Чимало людей у скорботі прийшли до кафедрального собору Святої Трійці провести в останню дорогу героя Ігоря Кунашика. Захисник більше року вважався зниклим безвісти, рідні не втрачали віри в краще. Та, на жаль, сталося найтрагічніше. Він виріс мене на очах. Я прийшла на вістків, йому було півтора року, і він мене на очах виріс. Це я хороню другого свого сина. Дуже тяжко. Надія була, що він такий знайдеться десь живим. Головне не казати, що людина він був хороший і як тато, і як син, і як племінник, і на роботі його поважали. Він такий добрий, всі, Хто б його щось допомогти, він завжди прийде, допоможе він. Дуже хороша людина була. Воїн загинув за день до свого 38-річчя біля міста Новогродівка Донецької області. У нього залишилася мама, сестра, донечка, яка вірила, що тато повернеться. Це тато учениці нашої з 23-ї школи Валерії. Валерія нічого не знала, тому що в той день вона була на Олімпіаді, але. От, фактично, рік і два місяці вона йому майже щодня писала смски, бо він вважався зниклим безвісти. Це була дуже велика трагедія для цієї дитини, і вона дуже важко переживає цю втрату. Ми її всі хочемо підтримати ну і виразити свої слова вдячності, поваги і шани за подвиг цього героя. У цивільному житті герой працював провідним економістом. Прийшли віддати останню шану всі колеги, однокласники, друзі, знайомі. Він був дуже доброю людиною, щирою людиною, хорошим колегою, просто нема слів, що сказати. Поклав, як кажуть, своє життя за нас з вами, за Україну і назавжди залишиться в наших серцях. Ми його не забудемо ніколи. Людина з великої літери. Завжди усміхнений, радів життю, хотів жити далі. Життя склалося, як бачите. Ми надіялись, що він десь в полоні, дуже надіялись, до останнього, чесно говорячи. Але, на жаль, така правда. Він трудяга, добросовісний, відзивчий такий, до всіх він був. Ну, як сказати, з великі букви, хлопчина був. треба. То вже більше як і два місяці, як він пропав без звісті. А то зараз знайшли по ДНК, його. Добро зійшли, він до всіх, він такий хлопець був, щоб не відмовив нікому. ну Совісний. Він любив, він любив пожартувати, помогти. Дуже така невідказна людина була, це просто не передати. Він нашого сина кум, він ніколи йому ні в чому не відмовляв. Це... Це таких людей, я кажуть рідко є. Такі люди, як, як був Ігор, це була людина, як кажуть, від Бога. В селі він допомагав дуже багато. І от наш син будується, то він от попросив його. Він ніколи йому ні в чому щось підвести, щось помогти, щось погрузити, щось там обої поклеїти. Щось таке. Він все все допомагав. йому. Був добрим, хорошим, ніколи не бешкетував, завжди підтримував дружелюбним. Дуже гарно відносився до однокласників. якби. Дуже шкода ховати своїх однокласників, тому що це вже наш другий однокласник, який загинув на війні, тому якби, дуже сумно. Був завжди привітний, добрий, ні з ким не сварився, навіть не пригадаю, щоб якісь були моменти, де Ігор з кимось з однокласників міг не порозуміти. Завжди був щирий, дуже любив свою сім'ю, маму, тата. Всі його хочемо провести в останню дорогу і подякувати за захист батьківщини. Місце останнього спочинку Ігоря Конашика на кладовищі села Годомичі Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Луцьку прощалися із полеглим героєм Олегом Троцюком. У нього залишились згорьовані мама та сестра. Він був такий, він завжди вчився хорошо із червоним дипломом техніком інститут тут низької він, він був дуже добрий і, і помагав, і розумний, і співчував. Ну, в общем, дуже добрий хлопець, він мав вже до мене приїхати в день народження. 8 жовтня мене поздоровив десь так в 10 годин. І каже, ну мамо, живи, хай тобі буде добре, а вони сама мало туди йти. І я кажу, Алішок, тобі теж щастя. І він каже, мамо, все, бо вже його, вже його покликали і все. Власної родини захисник створити не встиг. Йому тепер на віки 46. Олег Троцюк поліг 8 жовтня біля селища Ямбіль Донецької області. Кажуть, провоював зовсім мало. Хороша людина, знав його багато років. Приємно було спілкуватися як загинув швидко. Життя любив. Хороша людина. Я знаю, взяв. Взяв недавно кредит на, на, на квартиру і так я таке життя. Олег Троцюк у дитинстві жив у Нововолинську. Героя прийшли провести в останню дорогу і ті, на чиїх очах він виріс. Добре, знаю його батьків, маму, тату покійного. Мамі от вже понад 80 років, вона одна дочка зараз тут, в Луцьку живе. Можу сказати, такий хороше. Ну що він на рік старше моєї дочки Олії, росли разом. Бігали, гралися. Останнім часом він проживав тут в Луцьку, наскільки я знаю, працював. І так, і так і пішов до війська звідси, з Луцька. Він такий був врівноважений, спокійний, знаєте. Як кажуть, як говорити про дитину, діти вони всі так здатні на збитки, а він якось такий був, знаєте, стриманий хлопчик. Ну, Боляче, просто боляче. Куда, що гинуть наш, гинуть найкращі. Воїна відспівали у Кафедральному соборі Святої Трійці. Ми маємо бути вдячними кожному герою, який поклав своє життя за кожного з нас. Хлопці наші без слова, без пафосу розуміли усвідомлення, що вони дуже і дуже ризикують, але воліли радше ризикнути, ніж сховатися в якомусь закутку. Виявили свій чоловічий характер, мужність чоловічу. Пішли не вбивати, як дехто каже, вбивати, йшли. Ні. вони йшли не давати іншим робити гріх вбивства в нас в Україні. Поховали Олега Троцюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал. Камінькаширській громаді провели останню земну дорогу полеглого за Україну воїна Максима Кухтея, 2002 року народження. Життя юного оборонця обірвалося 16 жовтня у бою на Донеччині. По собі герой залишив дружину, батьків, сестру. Бабусю та ще зовсім маленьку донечку, яка вже ніколи не обійме свого тата. Чин прощання із захисником відбувся у місцевому храмі святого пророка Іллі. Поховали Максима Кухтея на центральному міському кладовищі. Летальна аварія сталася поблизу села Люб'єсь на Волині. 53-річний місцевий житель, керуючи двоколісним, зіткнувся з перешкодою на недіючому блокпосту. Наслідок цього 53-річна пасажирка мотоцикла загинула на місці події. Водій транспортного засобу від отриманих травм помер у лікарні. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель декількох осіб. В рамках досудового розслідування буде з'ясовано усі обставини цієї ДТП. Зіткнулися два легковики у Луцьку поблизу Рівненського кільця. Щоправда, хто винен у цій ДТП, поки невідомо. Адже керманич і обох авто своєї провини не визнають. Водій Рину Меган каже, що повертав ліворуч з увімкненим поворотом. Повертав, а він з цієї сторони мене зацепив і все вдарив. Хоч водій іншого авто шкода коментувати ситуацію відмовився. Однак відомо, що тут він також своєї провини не визнає. Каже, їхав за правилами, нікого не обганяв. Аби з'ясувати, хто ж винен, будуть переглядати камери відеонагляду. Камери, нехай камери покажуть. Він каже: якщо камери покажуть, що я правильно їхав, значить в нього претензій до мене немає. То хто ж таки винен у цій ситуації правоохоронці кажуть, буде вирішувати суд. Нова історія з підгайцівським сільським головою. Щодо Юрія Семенюка розглядають дві кримінальні справи і от тепер починають третю. Окрім незаконного збагачення, ймовірного привласнення коштів на ремонтах доріг, слідчі підозрюють Семенюка ще й у зловживанні службовим становищем. Наприкінці грудня 2020 року, за результатами тендеру між сільською радою та постачальником електроенергії, було укладено договір про надання послуг. Згодом сільський голова підписав вісім додаткових угод, згідно з якими вартість електроенергії збільшилась за відсутності для того підстав. Місцевому бюджету спричинено збитки на понад 200 тисяч гривень. Сьогодні закінчили підготовче засідання і вже готові почути обвинувальний акт. Все, що змогли з'ясувати правоохоронці. Підгайцівський голова запевняє, у нього є докази, аби довести в суді, що не винен. Менують, що я підписав угоди, значить, яких до ну, податкові угоди, значить, з ЄВУДОЮ водою і нанесені з сільської ради. У мене є незаперечні докази. Що не тільки я не винуватий, я це докажу, бо є цифри. Які свідчать, що збитків ніяких немає, мало того, я вам скажу більше, сірада щось заробила на цій справі. Заробила. Нема збитків, а щось заробила. Тобто? Ну я в суді покажу тоді, що, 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 що все зразу, вам буде нецікаво. Між тим під гайцівського голову правоохоронці звинувачують у незаконному збагаченні. Повідомляли, нібито має незаконних активів на понад 36 мільйонів гривень. Посадовець, будучи суб'єктом декларування, не зазначив інформацію про набуті активи. Відтак умиснув місць завідомо недостовірні відомості у щорічній електронній декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за чотири роки. Також він у період із серпня 2021 по вересень 2024 року, з метою приховування незаконного збагачення разом із головним спеціалістом відділу вчинив підробку 132 офіційних документів, на підставі яких здійснював розпорядження набутими активами, підписавши їх від імені оформлених підприємцями дружини і доньки. Слідчі кажуть, мовляв, підгайцівський голова набув у незаконний спосіб 41 об'єкт нерухомого та рухомого майна, яке оформлював і на дружину з. Дітьми. Юрій Семенюк запевняє, що його сімейні статки набуті чесною працею. Те, що ви там понаписували, ті мільйони кажу, ви ж не врахували те, що було продано 12 об'єктів. Ви знаєте, спадщина, там, жінчини доходи, яка 20 років, 21 рік Віталія робить. Арестували ж її хату, та все, її майно, та все, що вона там. Ну, вона була записана на дочку, само собою, 60 років, ви розумієте, ніхто на себе вже не оформляє. Ну вік уже не той. От. Підробили. Значить, все, що купляли, все є. Родичі мої, хоча яким боком там родичі я не знаю. А все, що продавали, нема. Прокурор запевняє, невдовзі почуємо усі подробиці. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Переслідував, погрожував та навіть намагався вбити чоловіка. Така моторошна історія розгорнулася між волинянкою та її колишнім співмешканцем. Кривник вдерся до будинку жінки, побив нового обранця та погрожував розправою і самій власниці оселі. Заховався в недобудованому приміщенні на території мого будинку. Коли мій чоловік вийшов курити, він вдарив його металевим предметом, який лежав в подвір'ї. По голові відповідно, розбив моєму чоловікові голову цим металевим предметом. Він його ще запхав. В будинок бив, дуже сильно бив мого чоловіка. Ці, компоті, ці банки, як він писав мені в смс, це теж є в матеріалах справи. Як він писав, не знав, чим його бити, щоб добити. Я бив і не міг забити. Коли мій чоловік зрозумів про те, що він його вб'є, мій чоловік сам запропонував ньому. Гроші. Мій чоловік запропонував в ньому 50 тисяч доларів. Він сказав, ні, не хочу, хочу 100 тисяч доларів. Під загрозою ножа, який він тримав в ньому біля шиї, мій чоловік писав розписку про неіснуючий борг в 100 тисяч доларів, який він зобов'язується віддати обвинуваченому. Жінка розповідає, усе почалося з того, що обвинувачений певний час жив у неї. З часом останній став дивно поводитися. А вже в результаті виявилося, що чоловік має психічні розлади. Зрештою, після курсу лікування їх дороги, здавалося б, мирно розійшлися. Проте вже за трохи чоловік почав переслідувати жінку, її нового чоловіка, та навіть одного разу привселюдно напав на пару. Перший напад. Я не пам'ятаю точну дати, ну це було в 22-му році, в травні місяці, о сьомій годині ранку, він здійснив на привокзальній площі в місті Ковалі. Це було привселюдно. Він не з того, не з цього, не знаю, де взявся, пхнув в мене відповідно. Ми були двох з моїм чоловіком. Мій чоловік тоді впав на землю. Він почав його копати, не дивлячись на те, що мій чоловік місяць до того переніс операцію. Видали жовчний, почав копати в живіт. Відповідно, я почала кричати. Підбігли люди, які там були, розборонили. Ми викликали поліцію. Відповідно було відкрите кримінальне провадження. У суді чоловік провину визнав не повністю, ба більше повідомив, що бив потерпілого, бо ж помститися хотів. Довго чекав та стежив. І от як випала можливість, скоїв задумане. Після того, як його виписали з лікарні, він кожен день чекав, коли потерпіли повернеться з Івано-Франківська. Хотів йому помститися за те, що його запроторили до психіатричної лікарні. Знав, що потерпіли сам вдома і його чекає. Поїхав до нього на машині і залишив її на сусідній вулиці та зайшов на подвір'я через город. Коли останній вийшов курити, він підбіг до нього та між ними розпочалась сварка. Потерпілий бризнув йому в обличчя балончиком з газом. Почалась бійка. Чоловік хотів зачинитися в будинку, але обвинувачений йому не дозволив, і бійка продовжилась в будинку. Як повідомила потерпіла, навіть перебуваючи уже під слідством, обвинувачений продовжував тероризувати її родину. Дзвонив, писав та погрожував розправою. Зрештою, суд першої інстанції засудив обвинуваченого до чотирьох років позбавлення волі. Та схоже, ні одна зі сторін з таким рішенням не згідна. Тож зустрілися усі в апеляції. Обвинувачений приєднався до засідання по відеозв'язку. Та, схоже, такий варіант йому був не зовсім до душі. Зрештою, належно провести засідання не вдалося. Тож судді прийняли рішення відкласти розгляд справи та наполягали, аби наступного разу обвинуваченого доставили до суду. Тож, яким буде рішення апеляційної інстанції, дізнаємося незабаром. Анна Рарогнеля Прокопчук, телеканал Аверс. Зрадила присягу та перейшла на бік ворога. У Луцьку винесли вирок жительці Маріуполя за державну зраду. Відомо, що жінка працювала у слідчому ізоляторі з приходом окупаційної верхівки, схоже забула обіцянку служити батьківщині та перейшла на ворожу службу. Наразі ж суд визнав фігурантку винною та призначив відповідне покарання. Прокурори в суді довели, що жінка після окупації Маріуполя. Зрадила присязі українському народові і пішла працювати у псевдоорган Маріупольське СІЗО, так званої ДНР. Суд визнав її винуватою в державній зраді, і призначив їй покарання у вигляді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Диких і хижих тварин стало забагато через заборону полювання під час воєнного стану. Саме це стало причиною розповсюдження сказу, кажуть фахівці. Це стосується лисиць. І також масовими нападками їх на, на людей, проникнення в домогосподарства. Чисельність диких тварин, от, зокрема лисиці червоної, на сьогодні становить майже 4,5 тисячі голів. Зараз йде зростання популяції від норми майже, ну, майже, майже в сім разів. До сказу, що розносять дикі тварини, ще додалася африканська чума свиней за велика популяція кабанів у лісах волині. Вирішення цієї проблеми може бути у різний спосіб. Перша це вакцинація населення від сказу. Друга проблема це якраз ветеринарна медицина, а зокрема, в даному випадку, Держпродспоживслужба, це проведення. Проведення перинальної імунізації диких тварин. І третє, регулювання численності диких тварин. Сказ це є хвороба смертельна. Якщо клініка проявляється, що клінічні прояви є сказу, рахуйте, вже лікування від сказу немає. За інформацією обласного центру контролю профілактики хвороб, з початку 25-го року зареєстровано близько двох тисяч звернень щодо контакту з хворими тваринами, 30 відсотків з них діти. Сказ передається внаслідок укусу чи потрапляння слини. За вісім місяців 25-го року. Повний курс вакцинації отримали п'ятсот осіб. П'ятсот осіб. Загалом, загалом в області з початку року виконано понад п'ять тисяч щеплень. Але, але скажімо так середньомісячне середньомісячне використання вакцини 550 доз, а запасів було тільки до кінця вересня. Ми вже вже немає. Немає наступне постачання. Чекають у грудні. На складах вакцина для щеплень відсутня. Кошти в державі на приманки з вакцинами які розкидали для диких тварин по лісу, Також закінчуються. Воли на початку року передала у користування чималу частку мисливських угідь. Таких користувачів в області 47. Мисливські господарства ці задіяні власним коштом, власними силами здійснювати таку ж логічну діяльність. Цими речами має займатися єгерські служби. А на всяк випадок, кількість єгерів, яка доводиться до мисливських господарств, один єгер на 5 тисяч гектарів лісових і один єгер на 10 тисяч гектарів польових угідь. З силами виключно єгерської служби ми на ситуацію суттєво не плинемо. Нам треба до цього залучати колективи мисливців. Санітарний відстріл. Такий вихід бачать депутати. На запевнили, що прихованого полювання і браконьєрства під прикриттям не буде. Коли буде відстріл, буде якась утилізація тварин, абсолютно контроль, вірно. Щоб абсолютно вона, ця тварина, так так, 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 так. От саме головне, що що до складу оцих груп. Обов'язково будуть включені якраз представники Держпродсподержки Волинської області з метою відбору біоматеріалу та досліджень. Відбір, так, а сам процес полювання, ну, відстрілу. Ну так і завжди відбувається, обламне полювання або загонне полювання. Зараз в нас задача одна: нам треба відрегулювати численність в першу чергу лисиці. Інших завдань немає. Відстріл має відбуватися із попереднім погодженням з Волинською адміністрацією, військовими та Радою оборони області. Поки узгоджують процедуру, терміни і місця проведення відстрілу. Людей обов'язково попередять. Ульга Ганич, Неля Прокупчук, телеканал Аверс. Два дні у Луцьку тривав дитячий футзальний турнір Золота осінь на майданчику обласної дитячої юнацької спортивної школи. Зранку до вечора панував неймовірний азарт, сильні емоції та величезне бажання дітей вигравати. 16 команд вікової категорії 2016 року народження і молодші з Луцька, ківерців та Маневич змагалися за звання сильніше. Поєдинок між двома луцькими командами Мідасом та Адреналіном, які змагалися п'яте місце, тривав у рівній боротьбі. Та на останніх хвилинах адреналінівці прорвали оборону суперника, відкривши рахунок, і майже одразу подвоїли успіх другим голом. Ми зіграли п'ять ігор, чотири ігри виграли, ну одну програли. Ми грали за п'яте місце і виграли Мідоса з рахунком 2-0. Однією з найчисельніших на турнірі була футзальна академія Респект, яка представила чотири команди. Дві з них вийшли до фінальної частини боротьби за головні нагороди. Серед них і одна дівоча. Сьогодні виступає чотири команди Респект. Звісно, кожна команда хоче зробити перемогу. Зараз ми вболіваємо за наші, наших товаришів по команді. Своєю злагодженою командною грою дівоча команда Респект виборола право зіграти за третє місце проти хлопців із Маневицької дитячо юнацької спортивної школи. Увесь матч тримав у напрузі і гравчинь, і тренерів. Та на останніх секундах переможний гол усе ж забили хлопці. На жаль, не вдалося в полуфіналі обіграти Любар та з Луцька. О, серії пенальті їм програли. Досить, турнір досить непоганий, дуже хороші емоції. Тому все класно. Одні плюси в таких турнірах. Фінал став справжньою окрасою турніру. Майданчику зустрілись дві найсильніші луцькі команди Люберт та Респект. Жоден із суперників не хотів поступатись, та все ж Любар зумів реалізувати свої моменти і забити два гола. На останніх хвилинах респектівці таки закинули м'яч у відповідь, але результати гри не змінили. І в підсумку переможний кубок золотої осені дістався футболістам Люборта. А кращим гравцем команди, який забив вирішальні м'ячі, став Антон Сотнік. Ми грали змагання два дні, зіграли шість ігор. Ми всі ігри виграли. Тільки що ми грали. Фінал. Ми виграли 2-1, мені вдалося забити два гола, всі щасливі, всі тренера, всі батьки. І ми доказали, що ми тут сильна команда. Срібним призером турніру стала команда Респект а бронзові медалі вибороли футболісти Маневицької дитячо юнацької спортивної школи. Це вже другі масштабні дитячі змагання, організовані нещодавно створеною Луцькою міською асоціацією футзалу за підтримки департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці Тільки разом дуже приємно спостерігати, як оживає спортивна школа, коли проводяться змагання, особливо такого рівня. 16 команд приїхало з усієї області для того, аби показати свої вміння. І звісно, запеклі бої, запекле бажання перемогти. І фонти «Ігор'я це тільки разом завжди ставив в пріоритеті дитячий спорт, адже розуміємо, що потрібно підтримувати прагнення наших дітей, розвиватися, вдосконалюватися. Звісно, не усім вдалося виграти, але турнір приніс задоволення юним спортсменам і надію на наступні перемоги. Дуже нормальні змагання. Вони були, мені вони сподобались. Були, на жаль, дуже сильні команди, але ми боролися за перше місце. Ми кожен день тренуємося. Я думаю, що ми наступний турнір виграємо. Десятки матчів за два дні, сотні емоцій. Футзальна золота осінь подарувала дітям не лише медалі, а й можливість проявити себе. Попереду, як запевнили організатори, нові турніри і нові можливості. Ольга Яцюк, телеканал Аверс. У вівторок, 21 жовтня, за прогнозами синоптиків в Україні очікується хмарна з проясненнями погода. На заході сонячно. Температура вночі від мінус 1 до плюс 3. В день очікують 11-12. Дощитиме на сході країни. Температура вночі 5-8, вдень 7-12 теплих градусів. Похмурою погода очікується на півночі країни. Температура вночі 5-6 вдень 7-11. На півдні країни переважатиме хмарно з проясненнями погода. Температура вночі 4-7 вдень 12-14. Мінливою погода буде у центрі. Температура вночі 1-6 вдень 11-12.